Україна відбила село Роботине. У російських телеграм-каналах розпочинається таке ж виття, як під час здачі Урожайного. За словами воєнкорів, ЗСУ пройшли між селами Роботине і Вербове. І тепер частина передових ліній оборони росіян відійшла під наш контроль.
20.08.23 года. Работино, Пологовский район, Запорожская область, Россия. Противник контролирует центральную часть НП.
Еще раз по Работину. Половина села площадью в 3 километра под хохлом, включая центр села, а другая половина – серая зона. Но село, конечно же, не сдано. Но вообще там все дома уничтожены и никакого смысла держаться за Работино нет. Да и хохол там вводит в бой новые резервы. Это примерно все, что вы услышите от других военкоров по Работину, которое не сдано.
Інші ж воєнкори взагалі пишуть, що село здали, воно повністю контролюється ЗСУ. До речі, незалежні осінт-експерти теж оновили карти. Роботине знову українське. Генштаб поки новини про Роботине коментує дуже обережно. Заступниця голови Міноборони Ганна Маляр заявила, що наші підрозділи мали успіх в напрямку південно-східніше Роботине та південніше Мала Токмачка Запорізької області. Ворог намагався повернути втрачені положення біля Роботине, але не мав успіху. В Роботине зараз триває планова бойова робота. Роботине – невеличке село на Запоріжжі. Ще до війни тут проживало менше 500 людей. Однак воно має важливе значення, адже саме з Роботине відкривається шлях на Токмак.